Включили? Так. Розпочинаємо чергове засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, депутатської етики і законності. У нас сьогодні є кворум і четверо депутатів присутні, так що розпочинаємо. На порядку денному чотири питання, чотири проекти рішень. Отож, перше. Проект номер дев'ятсот сімдесят два про затвердження змін до програми охорони об'єктів культурної спадщини Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Прошу, Руслану Всеволодівну, по суті, коротко доповідайте.
Значить, на ваш розгляд управління культури, молоді, фізичної культури і спорту виносить проект рішення про затвердження змін до програми охорони об'єктів культурної спадщини нашої громади на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Пропонуємо затвердити зміни до програми охорони об'єктів культурної спадщини на двадцять третій — двадцять четвертий роки, а саме в розділі четвертому основні заходи програми доповнити пункт п'ятий рядком такого змісту: проведення комплексу заходів щодо збереження, реставрації, перенесення пам'яток культурної спадщини. Мова йде про те, що ми вже можемо розпочинати роботи по перенесенню меморіального комплексу, який знаходиться на вулиці Данила Галицького. І тому, відповідно, треба внести зміни у програму. На сьогоднішній день є виготовлена науково-проектна документація і є наказ Міністерства культури та комунікацій про дозвіл на перенесення пам'ятки місцевого значення. Власне, мова йде про цей меморіальний комплекс. У розділі п'ятому фінансове забезпечення програми пункт п'ятий пропонуємо викласти у редакції виготовлення облікової документації на об'єкти культурної спадщини і саме прописуємо суму сто сімдесят п'ять тисяч гривень, це є кошти на виготовлення паспортів на об'єкти культурної спадщини. І в цьому ж таки розділі у пункті п'ятому, де є проведення комплексу заходів щодо збереження, реставрації, перенесення пам'яток культурної спадщини, прописати суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це є сума, власне, для проведення робіт по перепохованню на меморіальному комплексі. І в такому разі у паспорт програми вносимо загальну суму необхідну на двадцять четвертий рік для проведення всіх вищевказаних заходів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Дякую. Ну, у мене є таке питання. Коли тут був пан Шеремета, йшла мова про триста шістдесят тисяч. І е, тоді чотириста п'ятдесят фігурує проведення комплексу заходів щодо збереження е, реставрації. Ну, про цей на Данила Галицького колишній військовий меморіал. Я розумію, що там тих коштів вони вже що, дослідили, що щось зробили, чи процес.
Так, як він і говорив, що зрештою сума орієнтовна, це може бути і менша сума, так.
І там вона може коливати. Краще закласти, щоб потім не робити ці.
Ну, так, так.
Прошу, колеги, які в кого є запитання по суті проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення за номером дев'ятсот сімдесят два про внесення змін до програми охорони об'єктів культурної спадщини Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки рекомендувати розглянути на пленарному засіданні Бориславської міської ради. Прошу голосувати. Голосування поіменне.
Горинь Ірина. За. Золотоцька Марія за. Попель Леся. Спас Андрій.
За. Чотири за. Рішення підтримано. Дякую. Проект рішення за номером дев'ятсот сімдесят чотири про внесення змін до е, програми розвитку туризму та рекреації Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Е, прошу, пані Ірина Рязанова доповідає, будь ласка, пані Ірина.
Е, Проект е, вище згаданий розроблений у зв'язку з необхідністю придбання резервного джерела, джерела живлення для комунального підприємства Бориславський туристичний інформаційний центр з метою забезпечення безперебійної роботи підприємства у період відключень електроенергії. Тому необхідно внести зміни до додатку два зі змінами до програми розвитку туризму та рекреації у Бориславській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки у частині переліку заходів щодо реалізації програми на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме пункт другий, захід п'ять, який звучав обсяг фінансового ресурсу для забезпечення функціонування ка пе Бориславський туристичний інформаційний центр, викласти в новій редакції. Е, Буде звучати обсяг фінансового ресурсу для забезпечення функціонування ка пе Бориславський туристичний інформаційний центр, в тому числі внески до статутного капіталу. І нагадаю, що зміни до додатку два вже вносилися першого грудня дві тисячі двадцять другого року, і до цього е, рішення, до додатку зі змінами, ми тепер вносимо зміни.
Зрозуміло?
Це йде е, мова тільки про зміну назви, коштів там.
Я, добре, дякую, бо час нас, як кажуть, підпирає. Якщо е, є запитання у членів комісії чи присутніх по суті проекту рішення, зрозуміло, як божий день, треба генератор, треба резервний цей, згідно вимог, так що тому і вносимо ті зміни. Хто за те, щоб проект рішення за номером дев'ятсот сімдесят чотири про внесення змін до програми розвитку туризму та рекреації Бориславської міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять четвертий рік рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії Бориславської міської ради, прошу голосувати.
Горинь Ірина. За. Золотоцька Марія за. Попель Леся. Спас Андрій.
За.
Одноголосно.
Прийнято рішення, підтримано. Дякую. Так, проект номер дев'ятсот сімдесят п'ять про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і беруть або брали безпосередню участь в АТО ООС у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та членів їхніх сімей, мешканців Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Ми вже вносили не один раз до різних тих програм зміни. Прошу, Віталій Плоскотняк доповідає, будь ласка, по суті рішення.
Значить, цим проектом рішення ми пропонуємо внести зміни до нашої комплексної програми для того, щоб десь передбачити одноразову допомогу сім'ям зниклих безвісти за особливих обставин військовослужбовців, які проживають на території Бориславської міської територіальної громади, в сумі п'ять тисяч гривень. Виплата надається одному з родичів. Ми доповнюємо пункт шість один розділу шість от такими то словами. Передбачаємо цю допомогу і відповідно у нас абзац шостий пункту шість один розділу шість вважати тоді необхідно абзацом сьомим та викладаємо його в такій редакції. Відшкодування витрат на медичні препарати для ургентних хворих з числа учасників бойових дій, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті за особливих обставин військовослужбовців. Тобто тут цим проектом рішення ми передбачаємо одноразову допомогу для родин зниклих безвісті і є також можливість відшкодування витрат на медичні препарати для ургентних хворих, знову ж таки, з числа цих родин.
Ну добре, це життя нам підказує, як в нас появилися в громаді чи такі люди, які підпадають під таку категорію.
Так,
У нас не було передбачено тої категорії, ми вносимо, і щоб людям можна дати було матеріальну підтримку.
не було, але якось підтримати їх.
Це все зрозуміло. Прошу, якщо є до доповідача запитання членів комісії, будь ласка. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект за номером дев'ятсот сімдесят п'ять про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки осіб, які захищали, захищають незалежність, суверенітет, територіальну цілісність і далі, по суті, в нашій громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, прошу голосувати. Хто за?
Морин Ірина.
За.
Славутовська Марія за. Попель Леся.
За.
Спас Андрій.
За.
Чотири за, одноголосно.
За. Так. Е, е, Наступне рішення за номером дев'ятсот сімдесят шість про внесення змін до програми соціальної підтримки осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий двадцять шостий роки. Прошу, пане Фуско, будь ласка.
Значить, ми пропонуємо внести зміни до програми соціальної підтримки осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. А саме, що пропонуємо? Значить, речення пункту два доповнити такими словами: та інших вразливих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади. Підпункт два один пункту два доповнити абзацами такого змісту: надавати п'ятдесят відсотків пільги на оплату житлово-комунальних послуг за умови фактичного їх споживання, а також придбання твердого палива та скрапленого газу відповідно до державних соціальних норм членам сімей, дружині, чоловіку, батькам, повнолітнім дітям за умови відсутності інших членів сім'ї, які мають першочергове право на пільги, військовослужбовців, зниклих безвісти за особливих обставин та які померли під час чи після проходження військової служби. Пільга надається за відсутності житлової субсидії, що підтверджується довідкою, виданою Пенсійним фондом України. І також е, посвідчення, що підтверджує статус члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер чи пропав безвісти під час проходження військової служби, на підставі якого надаються пільги, встановлені законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, про що заявник зазначає у своїй заяві.
Прошу, якщо хочете.
Знову ж таки, ми пропонуємо внести зміни до цієї програми, щоб підтримати ці родини осіб, зниклих безвісти, а саме можливість надавати їм пільги за рахунок коштів міського бюджету, і також житлову субсидію за рахунок коштів міського бюджету. Якщо такі родини, скажімо, десь не отримують пільгу чи ж субсидію за рахунок державних коштів, то значить вони будуть мати можливість звернутися до нас, і ми будемо підтримувати такі сім'ї.
Угу. Всім членам комісії зрозуміло суть рішення. Прошу, якщо є які в когось запитання, то будь ласка, доповнення чи зауваження. Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за номером дев'ятсот сімдесят шість про внесення змін до програми соціальної підтримки осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій мешканців Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Прошу, голосуємо.
Горин Ірина, Золотовська Марія за, Хотин Леся, Кожний
За. За.
За.
Чотири за, одноголосно.
Так, колеги, ми розглянули чотири проекти рішень. Дякую. Ми ще маємо хвильку часу, буквально три-п'ять хвилин на різне, якщо в кого є якісь запитання, доповнення, побажання, звернення. У мене є побажання. І побажання до заступника міського голови і до начальника управління. Знаєте, я от і ходжу парком у зв'язку із Д Т П вже більше тижня і заглядаю нашу інсталяцію, де є е, либа. Зверніть, будь ласка, там увагу. Я нині з паном Романом Кікісом зустрівся в дев'ятій годині в парку, мав теж, як кажуть, розмову предметну. Ну, в нас кожної п'ятниці, а крім того на тижні зі всієї України є люди, які ходять і по парку і так далі. Ну, треба відремонтувати тачку, сміття вибрати, там не може трьома шурупами, коли там болтами та ручка має триматися. І зверніть на все решта увагу, будь ласка. Брами, паркани, які по шість років, чотири прольоти паркану на Карпатській брамі вулиці, немає вже шість років. Воріт зі шкільної так само. Їх треба поволі, я розумію, є обставини різні, але роки минають. А, цей, а там далі ті прольоти, вони їх так, знаєте, є така категорія населення, які так дик-дик-дик, а з часом ще ти-ти, а потім тільки так хопа, і воно вже не тримається на тій зварці, яка паскудно зроблена або перержавіла. І вже не буде п'ятого огорожі, а там по шістнадцять-вісімнадцять штанг. Ви візьміть тепер, зробіть це все. І, і загалом в парк ті деякі сектори скоро буде ліс. Ми зверталися, пам'ятаєте, ми підтримали. Ну, на жаль, я з міським головою кілька разів говорив із начальником управління фінансів. Першочергове наше завдання при, при розподілі бюджету звернути увагу на те, що нас звертається із Збройних сил України, з Національної гвардії, інші. І це, і та ми, нарешті, теж нині будемо приймати такі рішення про внесення змін у, у бюджет. І, але потрібен, потрібна техніка парку, там без трактора не обійтися, тобто міні-трактора. Треба мульчери, треба хто корчувати, треба замітати, треба відгортати і так далі, перевозити і тому подібне. І ще одне, я до вас звертався, треба мінімум три машини, як будуть робити дороги, зрізу завести в парк. Всі алеї на початках алей і на закінченні, де є завороти, вони потребують того, щоб ті всі калабані були засипані. Я маю право морально говорити, бо я своїми «Жигулями» вісімнадцять відер сам туди завіз на алею центральну, на саму довшу, від Карпатської брами до Данила Галицького. Бо як я бачив, як сміттєвоз, то, то е, вивалюється, а йдуть мами з діточками і, і, і так далі. Ну, ну, не, не нормально, треба якась, якусь ту роботу поволеньки. Осінь, якщо буде суха, то, то все це можна буде робити. Я розумію, якщо впаде сніг, ну тоді це все відкладаємо до весни. Але прошу на це звернути увагу. Ну, в мене коротко все. Якщо в членів комісії є ще якісь побажання.
Ну, давайте я відреагую тоді, Андрій Миколайович.
Будь ласка, Андрій.
Ну, давайте, дивіться, ясно, що цей, але давайте навесні, може, дійсно так, ну, Ну, цей парк постійно ми трошки так вдихаємо е, тої енергії, але це, але це недостатньо, зрозуміло, бо це махіна, ми всі розуміємо.
Я не маю, не маю що проти, там є енергія.
Ну, але давайте зараз, може, щось ще напрацюємо якісь, сконцентруємо зусилля, щоб дійсно ми, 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 ми оті ті речі так е, оживляли. Але до слова хочу приємно сказати також, що е, Екоцентр виграв е, проект невеликий від Екодії на озеленення парку. Звичайно, що це невеликі гроші, дев'яносто тисяч хіба, от, але це, але це таке маленьке, приємне, і будемо, будемо садити там саджанці, якийсь візьмемо сектор такий цей.
Саджанці, щоби садити, треба садити з розумом. Там бездумно попередні рази в багатьох місцях садили саджанці. Ви підіть, там патики тирчать, а саджанці пропали. Я вам навіть покажу де.
Ну,
Ну і вирубка там однозначно інтенсивна, її треба продовжувати, я не розумію, що зв'язано і з владою, і з коштами.
Там є саджанці клена, там є саджанці е, цього от, е, явора і інших, які се само навісіяли, і які з тим самим ґрунтом можна просто в одному секторі викопати, а в інший сектор посадити. І, і це воно буде. Але е, е, не так треба садити, як там треба багато чого наводити порядок і корчувати, і прибирати. Розумієте, ну треба. Зробили, звичайно, от цю, є в нас сцена коло Палацу культури. Поруч була літня естрада. Я ту літню естраду в дев'яносто третьому п'ятому роках повністю відновлював. А що ми мали тепер, от років декілька назад? Одну половину фіртки вкрали, далі демонтували ту всю огорожу, ну, слава Богу, нарешті стовпи цього року теж демонтували, бо там мав бути той літній кінотеатр, чи що там є, оті початок тої тумби, той проект, що захирів, чи що. Ну, треба щось з тим проектом робити. Я розумію, можливо, то відклали, але зробили частково, і на тому все, як кажуть, зупинилося. І е, е, далі заходимо ми зі всіх сторін в парк, прошу звернути увагу. От зверніть, будь ласка, я вам не буду зараз говорити про причини. Там все можна ніс розбити, зашпортати з будь-якої сторони, як в парк заходиш. І е, е, попередні роки теж, і про ті довкола дерев бордюри, і про ті фоси, і про, про ті кладки, і про ті дощані містки, і про ті асфальтовані, недоасфальтовані містки. Ми їх завжди тут робили, робили, і, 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 і на, на жаль, як кажуть, маємо ситуацію таку, яку маємо. То на то треба звернути увагу, бо хочеться, щоб ми виглядали. Знаєте, я просто танцюю від останнього. Коли люди виходять на відверту розмову, які приїжджають з всієї України, вони задають просте елементарне запитання. Чому? Я не буду зараз за браком часу говорити про ту, про ту іншу причину. І починають розказувати. І мені приходиться або віджартовуватися, або пускати очі, або, знаєте, знаходити якусь таку мульку, щоб відійти від тої теми. Так що, будь ласка, зверніть на це увагу і разом дамо собі раду.
ну, очевидно, нам десь треба буде зібратися ще по цьому питанню і проговорити предметніше, і, і це, і працюємо, рухаємося там.
Так. Так. Дякую. Товариство, ну йдемо на сесію.